Є така класна притча про те, як до одного равина прийшла людина і каже, от я жадібний, каже, от мені важко віддавати гроші. Він каже, як це побороть? Він каже, поміняй $100 по долару і почни роздавати людям. Ходи по вулиці. Він каже, так ні. Каже, так а чо? Каже, а чим долар поможе людині? Каже, ні, ти не людині зараз допомагаєш, а собі. Тому що він хотів одній людині $100 дати. Він каже, ти 100 разів даси по долару, і ти зрозумієш, що давати набагато краще, ніж брати. Да, це виховувати себе. І тут я був період, коли ми це рішення прийняли так само, що ми хочемо давати десятину з усього, бо Бог нам дає набагато більше, і це, ну, це територія довіри Богу. Тобто я довіряю Богу, я готовий віддати 10% свого прибутку, віддати йому як вдячність за те, що він мені дав 100%, 90% залишив мені. Да? І в цей момент це довіра. Потім ти це робиш, тому що ти вирішив так робити, а потім ти вже в якийсь період часу ти робиш це, тому що ти, ну, це все, ти навіть не комунікуєш в голові про це. От є гроші, ти зразу 10% в сторону, все.
Ну, і мені здається, ще допомагає от така досить прозорість у нас в церкві, в Ірпінській біблійній церкві. Ну, все дуже прозоро, ти можеш просто прийти, попросити звіти фінансові. Плюс ми бачимо, скільки служінь робиться. Ну, і ми дуже легко розуміємо, на що ми даємо гроші.
Ну, куди вони йдуть, це зрозуміло, і там, якби ти навпаки думаєш, якщо там в тебе щось пішло не так, я перше, що хвилююсь, що десятина впаде, а в церкві стільки служінь, треба це все тягнути.
Угу.
І я такий зараз, особливо з війною, там є, відкрили там дочірні церкви в інших містах, і ти навпаки хвилюєшся за це. Я хвилююся, що я буду менше давати десятину.
Мгм.